Вітаю вас на каналі «Свобода жити». З вами я, MARYNA USENKO. І сьогоднішня наша тема буде присвячена еміграції і тому, як вона впливає на людину. Але ми поговоримо не тільки про проблеми, ми поговоримо про розширення і про рішення, які ви отримуєте завдяки еміграції. Це дуже складно, дуже тяжко, але в мене є певний досвід. Зараз я проходжу третю еміграцію в Канаді. Перша була в Польщі, друга була в Португалії і третя зараз тут, в Торонто. І мені є чим поділитися. Багато хто з вас запитує, як я так швидко переїжджаю, як я так швидко адаптуюся. І я хочу поділитися з вами своїми знаннями, своїм досвідом і тим, як я можу впоратися з цим і як насправді я ставлюся до імміграції. Бо коли ви переїжджаєте, ви втрачаєте не тільки свій дім, ви втрачаєте не тільки коло своїх друзів, ви втрачаєте не тільки звичні якісь речі, ви якби втрачаєте себе. Але насправді кожна еміграція, кожен переїзд, навіть якщо ви переїжджаєте просто до іншого міста, для вас це точка росту. Ваш внутрішній стан більше не відповідає тому місту, тому місцю, в якому ви живете. І ваш внутрішній порив потребує переїзду. І цей переїзд дуже сильно вас змінить. Будь-який переїзд, кожен ваш переїзд, кожна зміна. Не тому, що у вас формуються нейронні зв'язки, це ви і так знаєте, а тому, що у вас розширюється свідомість. Що насправді відбувається під час вашого переїзду? Ви зібрали речі, багато чи мало. Вам здавалося, що ви тікали від війни, від стосунків, від старого життя, від якихось невдач. Бігли в місце, де безпечніше. Безпечніше з точки зору емоцій, безпечніше з точки зору оточення, безпечніше з точки зору світа. Але насправді війна починається всередині. Коли ви переїжджаєте, у вас змінюється все. І ви вже більше не можете бути собою. Найголовніше, що ви залишаєте в старому житті, це себе. Себе, як ви себе сприймали. Я там Марія, мені стільки-то років, я тим-то працюю. Тобто у вас є шляпа, яка характеризує вас. І ви кожного ранку її вдягали, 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 і ця шляпа якби стала вашою. І ви забули, а хто ви насправді, про що ви мрієте, чого ви хочете. Бо ваша соціальна роль, вона зробила свою справу, вона веде вас певним шляхом. І ось той момент, коли вже ви доходите до піка, у вас щось в житті трапляється, і вам треба щось міняти. Якщо у вас дуже хороший зв'язок з собою, то ви можете навіть просто зважувати на двох руках, як роблю це я, Переїзд сюди чи переїзд сюди. Залишитися тут чи переїхати сюди. І просто відчути, прикрити очі, покласти два рішення на дві руки і відчути, яка перевішує. Отак і вчиніть. Коли ви так вчиняєте, ви вчитеся довіряти собі. Ви йдете за внутрішнім покликом, який зазвичай ми не чуємо через те, що наш активний мозок, він розказує щось там, підкидає нам якісь думки, і ми просто не можемо відчути, а що насправді я хочу зараз. Бо в житті буває декілька періодів, коли ми можемо кардинально все поміняти. І це треба робити, бо життя у вас одне, за вас його ніхто не проживе. І коли ви міняєте, ви міняєте геть усе, ви створюєте новий світ. Пам'ятаєте, як тібетські монахи створюють мандали з різнокольорового піску? Багато днів, багато роботи, вони викладають надзвичайний візерунок. Після того, як він закінчений, вони дивляться на свою роботу і знищують її. А знищують вони для того, щоб показати, що все в житті має початок і все має кінець. Якщо Бог закриває перед тобою одні двері, Він відкриває інші. І ти ніколи не знаєш, що приготував для тебе Всесвіт. Тому потрібно довіритися. Якщо вас перевернули, перемістили, ви повинні спробувати обнулітися. Обнуління, воно спрацьовує дуже круто. Переїжджаючи до іншої країни, змінюючи місто, в якому ви живете, змінюючи оточення, мову, роботу, все в своєму житті, ви обнуляєтесь і переходите в стан ніхто. Бо тепер вам треба зрозуміти, а хто ви в цій точці, для чого ви тут, що ви можете тут створити. Звичайно, ви можете цього не робити. Ви можете сказати зараз, що я несу якусь дурню, виключити підкаст і піти займатися тим, чим ви звикли. Але якщо ви налаштовані на саморозвиток, на розвиток взагалі, на надзвичайне життя, яке можете прожити і створити тільки ви, то давайте будемо продовжувати. І так, стан ніхто. Людина, яка розуміла, що я, наприклад, я, мама двох дітей, власниця бізнесу, людина, яка допомагає такому, такій кількості людей, людина, яка робить то, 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 має такий одяг, такий зовнішній вигляд, має таких друзів, такі хобі і так далі. Переміщається в Польщу і стає там ніким. Бо насправді, коли я приїхала, я розказувала, що я можу з цим допомогти, з цим допомогти, з цим допомогти. Мене ніхто не хотів. Мені казали, що ну, всі місця зайняті, ідіть, будь ласка, займайтеся чимось на касі. І я почала створювати своє. Тобто, коли я шукала допомогу, мені ніхто не протягнув руку. І я створила своє. Бо я пройшла точку обнуління, і я зрозуміла, яка я справжня. А я справжня Це та людина, яка не підлаштовується під обставини, не підлаштовується під інших людей, а яка створює для інших людей, яка створює місця тепла, любові і турботи. Так з'явилася Omspace Варшава, так з'явилася Omspace в Києві. І так з'являється зараз Omspace Community в Торонто. З любові, з внутрішнього поклику, з внутрішнього імпульсу. І оцей імпульс у вас з'явиться обов'язково, коли ви перестанете плакати за старим життям. Наша голова так влаштована, що ми дуже любимо жити тим структурним життям, яке в нас було. Це дуже важливо для нашої психіки. Стабільність. Ранок виглядає так, у вікно ви бачите певну картинку, поколо вас певні люди, і це є ритуальність і стабільність для нашої психіки. Коли ви переїжджаєте, і у вас все нове, психіки тяжко, і вона весь час намагається повернути вас до старого життя. Ви скучаєте, ви сумуєте, ви намагаєтесь щось сюди притягнути. Але коли ви вже виросли з штанішек, їх стареньке натягнути не можна. Тому треба і дуже важливо для себе зрозуміти, що старе життя закінчилося, його більше ніколи не буде. Навіть якщо вам там було дуже затишно, як у мами в животику. Уявіть собі, як у мами в животику затишно малечі. Маленька дитинка в животику відчуває себе в безпеці, в теплі, чує мамин голос. В неї є що їсти, що пити, в неї є всі корисні речовини, які їй потрібні, турбота, і їй дуже комфортно. Але ось одного разу її світ починає руйнуватися, все стискається навколо і виштовхує дитину назовні. Мало того, перший подих розкриває легені і каже, що це найбільший біль, який відчуває людина в своєму житті. Оцей перший подих в новому світі. Але ж це який світ? Скільки там всього можна навчитися, скільки там всього можна зробити, познайомитися з різними людьми і прожити надзвичайне життя. І це було б неможливо, якби мамине тіло не зжалося в один момент і не витиснуло б дитину назовні. Отак само відчуває себе людина в еміграції. Тільки замість того, щоб подивитися на можливості, людина дивиться в той старий світ і пригадує, як мені було там добре, яке в мене там було відчуття безпеки, яке в мене там було все класне. Але якщо ви подивитесь на своє життя по-іншому, навіть якщо ви в еміграції знаходитесь вже рік чи два і ніяк не можете прийти до тями, ви втратили почуття дому, ви втратили почуття того, що ви в безпеці. Зрозумійте, що тепер ваш дім там, де є ви.
І оця ваша нова історія трансформаційна, історія нового створення, нових вас, вона найважливіша. Озирніться навколо і подумайте, як ви можете створити на емоційному, фізичному і енергетичному плані те, про що ви завжди мріяли. Візьміть листочок паперу і напишіть на ньому свої мрії. Мрії, які були в дитинстві, бо зараз, якщо ви переживаєте еміграцію тяжко, вам складно буде придумати нові мрії. Але придумайте мрії, які не будуть пов'язані, от я поїду додому і там щось зроблю, от я поїду додому і там щось з'їм, от я поїду додому і обійму своїх близьких. Це не годиться. Створіть нові бажання на новому місці. Прикрийте очі, пригадайте себе малечею і пригадайте, а від чого ви отримували задоволення? Від чого там всередині аж булькотило? Від чого? Що такого хотілося? Наприклад, я хотіла бути водієм таксі. Я, в принципі, їм і стала, я переводжу зараз людей із точки А в точку Б, тільки іншими засобами. Але я дуже хотіла бути таксистом, тому зараз для мене дуже важливо водити машину. Я люблю керувати, я люблю тримати кермо і рухатися вперед зі своєю швидкістю. Мені дуже подобається запах в моїй машині, а не в таксі. Ну і так далі. Тобто це дає для мене а, такий енергетичний заряд, який оживляє мою нову реальність. Тому знайдіть такі речі і спробуйте їх просто записати. А потім зрозумійте, а як ви можете це реалізувати зараз в вашому дорослому житті. Що з цього може вийти, такого класного, крутого, надзвичайного, що буде підсвічувати вас і людей, які є навколо вас. І таким чином з'явитесь новий ви, нова людина, яку життя перекинуло для того, щоб вона зрозуміла, що ти стара вже закінчилася, або ти старий вже закінчився, в тебе відкритий новий шлях. Але для цього нового шляху тобі треба заново народитися. І як з маминого животика витиснутися, вийти, вдихнути, відчути біль від усього нового. Але потім зрозуміти, як сильно це тебе наповнює. Без болю не буває, на жаль, але оця нова історія створення, вона зовсім інша. І коли ви починаєте шукати, а де мої нові емоції, а де мої нові друзі, ви просто виходите на вулицю і починаєте щодня розмовляти з п'ятью новими людьми. Просто підходите до людини на вулицю, от у вас завдання запитати п'ятьох людей, де знаходиться класна кав'ярня, або де знаходиться якийсь краєвид, якесь гарне місце в цьому місті, в якому ви живете. Просто підходите до людини і питаєте, кажете: добрий день, а підкажіть, будь ласка, чи є у вас тут якась улюблена кав'ярня, могли б мені порадили, порадити? Або, можливо, у вас є улюблена якась там з тістечками магазинчик або там ще щось. Можете мені порадити? І людина вам з радістю порадить. Тут декілька у вас плюсів.
Перша, ви будете знати, де класна кава або смачні тістечка. Друга, ви перейдете на новий рівень спілкування, особливо якщо це інша мова, тобто ви будете переходити через цей бар'єр. Третя, можливо, у вас з'являться нові друзі, бо якась людина скаже, я якраз іду на каву, а чого ви там хотіли каву попити, а давайте вип'ємо разом. Так з'явився в мене тут друг в Торонто, от, бо ми просто попили разом каву. І це може бути нова історія знайомства, коли ви починаєте до нових людей по-іншому ставитися. Нова земля вам говорить, слава Богу, мене прийнято. <laughs> Ця людина, яку прийняла я, тепер приймає мене. Робіть наступні кроки, дивіться навкруги, старайтеся бути дитиною, бо дитина, яка є всередині вас, вона дуже цікавиться світом. І коли ви дозволите їй вийти назовні, ви відчуєте цей внутрішній імпульс. А внутрішній імпульс, коли всередині «хочу ще». Це головне, завдяки чому ми живемо. Оці емоції, вони головніші, найважливіші. Ви ніколи ніякою річчю не зможете отримати те, що ви отримаєте через оцей внутрішній імпульс. Ви ніколи не зможете зрозуміти те, що зрозуміє ваша внутрішня дитина. Бо інколи ми робимо речі, які дуже нелогічні, але вони йдуть з внутрішнього відчуття «хочу, хочу, хочу». І вони завжди вдаються. Проекти, відкриття бізнесу, будь-які знайомства, будь-які поїздки, вони вдаються. Коли відкривала садочок в Києві, в мене грошей було ровно на першу і останню оренду. Я навіть не знала, чим я буду платити. Але всередині мене стрибала маленька дитина і казала: ура, ми створили садочок, цілий садочок створила я. І ви знаєте, якось воно все вирішилося. В кінці місяця було і на оренду квартири, і на оренду приміщення, і на поїсти. Ну, на якісь там, може, там такі речі не було, але основні потреби були закриті. Хоча на старті я взагалі не зрозуміла, як і чим я буду сплачувати наступний місяць оренди. Бо в нас було настільки багато клієнтів, скільки було багато приміщення. Але все владналося, бо був внутрішній імпульс. І з внутрішнього імпульса ви можете створювати. А коли ви зажимаєтесь, затискаєтесь всередину, інтровертуєтесь, заморожуєте себе, ви не можете створювати, ви не можете розкриватися, вам нічого не цікаво, ви не можете вийти зі своєї скарлупи. Тому послухайте уважно те, що сьогодні я вам розказую, і зробіть перші кроки до себе. Бо ваше нове життя, воно вас чекає. Воно чекає, коли ви прокинетесь, коли зробите наступний крок, коли перестанете сумувати, плакати і засмучуватися.
Коли ви знову станете собою, тільки собою новою, новим, після нового народження, після нового відкриття себе. І світ чекає, коли ви створите те, заради чого вас приведено в цю точку. Повірте мені, кожна людина – це дуже яскрава, яскравий візерунок, який ми складаємо всі разом. І без вас цей світ просто неможливий. Якщо ви будете створювати той шматочок, який відведено на ваше життя, то такий великий килим під назвою Всесвіт буде неймовірно яскравим. А якщо ви не зможете, то буде дірка. А килим з діркою – це трошки не та історія, заради якої ми всі живемо і робимо щось один для одного. Бо неможливе життя без пекаря, який пече смачні булки або робить якісь тістечка. Неможливе життя без двірника, який робить двір чистим, красивим і прибраним. Неможливе життя без вчительки, яка навчить дитину читати, писати, любити вчитися і дасть їй якісь базові соціальні речі. Неможливе життя без нікого. Кожна професія, кожна людина є дуже важлива. Колись моя подруга, дизайнерка прикрас, дуже засмучувалася через події в Україні, і вона думала, що її прикраси більше нікому не потрібні. І я дуже просила її створити для мене браслет або сережки. Мені так хотілося, щоб вона знову відчула те, що вона дуже добре вміє. Оцю енергію створення, енергію творчості і бажання щось подарувати людям. Кажу, ти зробиш таке гарне намисто, людина вдягне і відкриє нову школу для дітей. Ти зробиш класні сережки, вчителька якась вдягне і піде з гарним настроєм, навчить дитину чомусь новому. І таким чином ти запустиш оцей промінчик один, другий, третій, і воно піде по ланцюжку завдяки твоїй прикрасі. І так потрошку вона почала створювати знову. І її прикраси дійсно запустили ланцюжок світла, любові та творчості в інших людях. Тому подумайте, в чому ваша суперсила, вона у вас точно є. І примініть її на новому місці. Бо це нове місце, воно чекало саме на вас. Воно чекало, коли ви прокинетесь, коли ви приїдете. Так, можливо, не через дуже приємні події або навпаки через неприємні. Але це місце, воно дуже-дуже вас чекало. Воно потребує вас, вашої енергетики, вашої думки, вашої руки і вашого теплого погляду. Тому спробуйте все це зробити для того, щоб розквітнути на новому рівні.